Сорт Лінда, вперше на показі. Сорт прибув ще до війни до мене. І ніяк я його не міг показати, бо е, я його був корінив, впало дерево, зламали. Е, зламалось тут, зламалось тут. І тут була віточка, зламалась. Самий продуктивний сорт е, произростає, росте в Америці і має дуже сильне плодоношення. Тобто, е, яка би не вийшла з нього росток, це все плодушки. Тут я зрізав сережки для е, пилення. Отакі у нього сережки, він вже починає пилити. Сорт е, сильно врожайний, може вражати своєю стабільною врожайністю. Тобто він постійно, тут я сережки зрізав, він е, того року там було по дванадцять-чотирнадцять отаких плодових почечок. Тобто викидає отакі. І це все, бачите, цвіте жіночі. Такий він має сорт, произростає, росте, починає від четвертої по сьому зону. Може запилюватись сортом Сакажевея, якби в описі. Ну, сказати точно не можу, але він запиляється самостійно. Більше сережок він викидає от по п'ять. чотири, п'ять, три. Тобто в нього немає, бачите, показую. Ось п'ять сережок. Бачите, п'ять сережок. три, п'ять сережок. чотири. Я замічав, і це він так кожен рік. п'ять сережок, бачите? три, два, п'ять. п'ять. Яку я би не взяв, він має отаке. Тобто він зараз тепло, сьогодні неділя, двадцять третє. Тобто сорт починає, я об'ясняю, сорт починає з самої нижньої почки, і це все плодушки. Все плодові, бачите, як він закладає. Сорт Лінда. Вперше на показі. Його плодоношення вражає. Тут кожна почка плодова. Ось такий він. Валить. Це виходить тут чотири, п'ять, зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Ця цвіте, ця цвіте, ця цвіте, ця цвіте, ця цвіте. І до самого верху. Сорт має уміряну силу росту, тобто він більше загружається, чим росте. І бачите, сережки такі він має. Дуже цікаві. Покажу в плодоношенні, що це чудо витворяє. То можна отуто зрізати і привити. Одна є паличка.
У мене ще є два кущика. О, там вони рядом були і так само поломані. О, це я його осінню пересадив. О, він може би більше заклав, я його з комом землі пересаджував сюди. Такий у нього завалений він. Плодоношення в нього стабільне. О, ну, запилення може бути сакажевею. Кажу, росте в Америці від четвертої по сьому зону. О, тобто це були промислові сорта. Їх висаджували колись. Але вони цікаві. І бомбічний. О, що він чудо, бачите? Все це плодушечки. Так не передає камера. О, цвітуть. Бомба. Покажу плодоношення сорту.